Барабашка ховається під землею. Розділ двадцять перший. Питання, питання, а відповідей нема. Ти все-таки гадаєш, що його вбили? Похитав головою капітан Попенко. Не виключаю можливості, зітхнув Горбатюк. Коли Ірина побачила квитки, так розхвилювалася, що не могла тримати себе в руках. Заплакала, просто таки забилася в істериці. Це вони, це вони, він мені їх показував. Третій ряд, дванадцяте й тринадцяте, улюблені мої місця. Боже мій, його вже нема. Його вбили, його закопали там, у погребі. Я ледве переконав її, що це абсолютно неможливо, що льох належить старенькій бабусі, яка ніяких зв'язків із кримінальними елементами не має, що якби вона була причетна до злочину, то б ніколи не сказала про квитки, не віддала б їх стороннім людям. Іра вимагала, щоб я негайно відвіз її туди, в Завалійки. Вона сама хоче на все подивитися. Серце підкаже їй, де шукати. Я знову-таки ледве відрадив її, кажучи, що це тільки зашкодить слідству. А як ти зв'язуєш випадок із професором, глухонімого, Жору Лук'яненка і оті квитки? Поки що зв'язати важко. Але чогось певен, що у професора була сутичка саме з глухонімим. Найцікавіше – це зустріч глухонімого у придорожньому кафе «Барабашка» з літньою дамою в джинсах. Я майже певен, що то мадам Дисконт. Шкода, що ніхто не звернув уваги на номер її машину. Хоча б марку знати. Буду звертатися до автоінспекції. Колір світлий, за описами хлопців і Василя Сергійовича Киселя. Думаю, встановити все-таки можна буде. Зараз стільки тих іномарок, якби це було років п'ятнадцять тому, було б легше, а тепер все одно можна. І не так багато літніх дам водить такі машини. А якщо власник її чоловік, а вона водить за дорученням? Все одно можна встановити. Морока, правда, але можна.
А що ти думаєш про професора Барабаша? Запитав Анатолій Петрович. Чому він відмовляється, як ти вважаєш, говорити правду? От цього я не знаю, знизав плечима Степан Іванович. Це для мене загадка. Людина він, вочевидь, неординарна і досить дивакувата, але не боягуз. Залякати його, гадаю, не могли. Та висновок про зв'язок його з глухонімим напрошується сам собою. По-перше, професор перервав розмову з тобою, щойно ти згадав про глухонімого, про його участь у крадіжці експонатів етнографічного музею. По-друге, глухонімий з'являється наступного дня на кладовищі, на місці, де знайшли непритомного професора. Очевидно, він або щось там загубив, або хотів щось перевірити. Та й узагалі злочинця, як відомо, тягне на місце злочину. А що ти скажеш про того амбала, що побив Васю Забарила? Чесно кажучи, так як його описав Вася, він нагадує глухонімого. Але ж він розмовляв з Васею. А чи не гугнявий це? Чому ж Вася не звернув уваги на його гугнявість? Це перше, що впадає у вічі. А може, навмисне? Він же страшенно боїться, як ти кажеш. Тоді чого він взагалі прийшов до мене? Логічніше було б, якби не прийшов, коли боїться. Безпечніше. А не здається тобі, що він виконував чиюсь долю? Взагалі-то мені його позиція була підозріла з самого початку. Я ж тобі говорив. І що ж ти думаєш робити перш за все? Запитав Анатолій Петрович. Завтра зранку поїду знову в Завалійки. Треба детально оглянути той льох. Ніяк не можу збагнути, яким чином театральні квитки Жори Лук'яненка опинилися там. Причому не одразу, а через кілька днів після його зникнення.
Ну, а я зв'яжуся з хлопцями з автоінспекції. Постараюся розшукати ту літню даму з барабашки, володарку світлої автомашини невідомої іномарки. Одне слово, питання, питання, а відповідей нема. Зітхнув Горбатюк. Нічого, рано чи пізно будуть. Намагався підбадьорити його капітан Попенко. Пізно це не вихід. Я не можу забути очей її, коли вона плакала.